Добра вам, друзі! Продовжимо нашу подорож історією України. Точніше, трохи перескочимо вперед. Тема печенігів дуже бентежить одного мікросцаря. Тож давайте поглянемо на неї. Степи Східної Європи. Вітер свистить у ковилі. З'являються вершники, легкі, швидкі, немов тіні. Це печеніги, кочовий народ, що з дев'ятого століття став грозою Русі і Візантії. Вони були майстрами кінної стрільби. Їхні стріли сипалися з небес, а раптові набіги спустошували цілі землі. Торгівля рабами, грабунки і швидкі відступи робили їх страшними і невловимими. У дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли князь Святослав воював на Балканах, печеніги облягли Київ. У місті лишилися княгиня Ольга та діти. Лише хитрість і мужність мешканців урятували столицю від падіння. Та часом Русь завдавала ударів у відповідь. Найбільший стався тисяча тридцять шостого року. Князь Ярослав Мудрий розгромив печенігів під Києвом. Це була вирішальна битва. Після неї печеніги зникли з карти історії, розчинившись серед інших кочовиків. Печеніги – символ степової небезпеки. Історія Русі пам'ятає їхній тиск і боротьбу з ними. Але пам'ятаймо, коли нинішні мікросцарі з болотяної імперії згадують їх, вони лише примазуються до чужого минулого, бо в той час їхньої держави ще навіть у проєкті не існувало.